Лозова відзначає День Небесної Сотні. Цими днями два роки тому у стрілянині на Майдані загинули близько вісімдесяти чоловік. Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, місто разом з районом вшанувало загиблих під час Революції Гідності та у зоні антитерористичної операції. На сцену запросили лозівських бійців, які також були учасниками Майдану у Києві.
Була ситуація, коли ми зайшли, також по Інститутській, там підіймайся, там був кінотеатр, ми зайшли там перекусити, і там було більше десь понад тисячі чоловік. І хтось із наших хлопців просто сказав «Слава Україні!». Тут разом піднялося більше, ну, п'ятсот чоловік і відповіло «Героям слава». Це було настільки пронизливо, що не забуваємо, як то кажуть.
Під час проведення антитерористичної операції на Донбасі загинуло дев'ятеро мешканців Лозівщини. На їхню честь земляки написали пісні та вірші. Сьогодні вони пролунали зі сцени на пам'ятному зібранні. Його учасники почали вставати, аби вшанувати загиблих іще до оголошення хвилини мовчання. Завершилося вшанування покладанням квітів біля пам'ятника Шевченка та до могил воїнів на центральному кладовищі.